Привіт. У нас сьогодні на розгляді новина про Ripple, і одразу скажу, стаття так собі. Але ми її розглянемо, і ми насправді скажемо дякую автору за те, що він звернув нашу увагу на таку класну монету. Тож, давайте, що пишеться в статті? Ну, потенційно пишеться, що Ripple – це там пробиття року, що Ripple потенційно навіть може до $3 за монету зрости. Ну окей, на чому ж базується припущення автора? Ну, як мінімум на тому, що в нього була якась там зона супротиву. Якого супротиву? Що таке супротив? Ну, типу, незрозуміло. Але давайте так, зона супротиву. Хай так. Далі в нього безпосередньо збільшення об'єму торгів, і це, на думку автора, збільшення об'єму торгів каже про те, що в нас збільшується кількість покупців. Дивний взаємозв'язок, якщо чесно, бо типу, об'єм торгів може зростати і на активності продавців. Ну, хай так. Підтверджень, знову ж таки, ніяких підтверджень, крім якихось таких от просто цінових графіків, тут не буде. Також він пише про те, що в нього там відбулося пробиття усіх машок, тобто з ковзних середніх, просто усередненої ціни. Тобто ціна знаходиться вище середньої ціни за певні діапазони. Ну, окей. Окей, не проблема. Так, і в цілому якби все. Також він пише, що тут є $3, це якийсь психологічний бар'єр. Чого це психологічний бар'єр? Я не розумію. Чим це підкріплено? Да нічим. Тобто це просто фантазія автора. Тобто глобально стаття треш. Бо, ще раз, жодного аргументу, крім просто якихось просто слів. Якась там підтримка, якийсь там супротив, якісь там психологічні бар'єри. Ну, коротше, фантазія автора. Типу, він художник, він так бачить. Ми же з нашої ми же будемо більш адекватніші, тому давайте для початку розглянемо, а що таке Ripple. Ну, як завжди, заходимо на CoinMarketCap і безпосередньо читаємо. Значить, суть в тому, що Ripple – це блокчейн-платформа, яка насправді була дуже давно заснована, тобто, ну, по мірках крипторинку це просто динозавр. Тобто це 2012 рік. Ripple – це криптовалюта, це блокчейн-платформа, це така платформа, яка була створена для того, щоб швидко, дешево і масштабовано робити міжнародні платежі. Також ось ця швидкість – це плюс-мінус 1500 транзакцій в секунду, можливість обробити. Транзакції валідуються за декілька, буквально 3-5 секунд, максимально низька комісія, там менше цента.
І це все, ще раз, на базі блокчейну. Тобто все в блокчейні, все максимально прозоро, чітко, безпечно. Також в засновниках Ripple люди з досить суттєвим бекграундом. Тобто це люди, які мають скіли в фінтеху, і вони не тільки, грубо кажучи, розробили Ripple, вони насправді ще є консультантами, наприклад, для багатьох банків. Тобто, грубо кажучи, XRP, тобто Ripple, це не просто криптовалюта і там, типу, готове платіжне рішення для банків. Це реально ще й команда, яка реально співпрацює з банками, консультує їх, інтегрується. В них є така штука, як, ну, типу RippleNet, який дозволяє якраз переводити, тобто, грубо кажучи, вони цей RippleNet, банк може інтегрувати до себе RippleNet, далі відбувається, типу, як так званий в них on-demand liquidity, тобто, ну, наприклад, банк в Мексиці хоче надіслати гроші в Філіппіни. Він, цей банк, купує Ripple за долари, миттєво його надсилає, і потім з іншої сторони банк Ripple обмінює безпосередньо на песо філіппінське. Ну і таким чином Ripple отримає за це комісію, за цю транзакцію. <clears throat> Ну, якби банк також 100% візьме за це комісію. Коротше, всі заробили на комісіях, і це прикольно. Ну, ще раз, бо чим більше такі інфраструктурні проекти заробляють грошей, тим краще вони будуть, тим ефективніше вони будуть покращувати і частіше покращувати безпосередньо саму інфраструктуру. А хороша інфраструктура — це ж завжди плюс для, як мінімум, для кінцевого споживача. Тому да, Ripple, знову ж таки, по інформації з інтернету, він співпрацює з 300 сотнями банків, 300 банків, коротше, понад 300 банків та фінтех-компаній по всьому світі. Тобто, ще раз, виходячи з інтернету, це там банк Сантандер, PNC банк, SBI Holdings, ну, коротше, досить відомі, ну, Сантандер, досить відомий банк, давно торгується на біржах, в тому числі. От. Значить, і також в них є Ripple X, тобто інкубатор і платформа для розробників. Тобто вони ще додатково інвестують гроші в стартапи. Коротше, прикольно. Тобто проект в цілому заробляє, виходячи знову ж таки з інформації в інтернеті, проект заробляє мільйони доларів, навіть мільярди, типу там, але це під питанням. Коротше, супер вдаватися ми не будемо в подробиці. Але глобально це проект, який не зіскамився, не скамиться і потенційно не зіскамиться.
Давайте подивимося, як ми можемо на цьому заробити. Бо, ще раз, наче проект заробляє, наче якби перспектива є. Значить, як мінімум, ну, по класиці стейкінг. Ми бачимо, що на Binance стейкінг ні про що, тому давайте подивимося, що у нас відбувається з ціною. Так, з ціною ми бачимо, що, наприклад, останні 220 днів проект знаходиться в боковому русі, тобто в досить широкому діапазоні, якраз десь між 2 та 3 доларами. До цього ми бачимо, що проект знаходився також в досить широкому діапазоні між 40 та 70 центами. Ну і в цілому, якщо так подивитися, він постійно знаходиться, тобто досить довгий час, то ну, коротше, він роками знаходиться в певних діапазонах, тобто в нього немає трендових рухів. Так, окей, відбуваються періодично такі пампи на декілька сотень відсотків, але глобально проект більшу частину часу, бачите, там рік, плюс-мінус рік, він знаходиться в діапазоні різної ширини. Хоча, якщо, наприклад, більше взяти, ну так, коротше, діапазони трошки збільшуються, трошки вверх, трошки вниз, але в цілому вони роками знаходяться в діапазоні. Тобто, таким чином ми можемо прийти до висновку, що купувати Ripple якби окей, бо, ну, дивіться, учасники купили, от, ті, хто купував по 50 центів Ripple, могли зафіксувати 500% прибутку, ну, з 50 центів до 3 доларів. Тобто, ну, якби це цікаво, 500%. Тобто, ще раз, довгостроково проект наче окей. Але більшу частину часу, рік як мінімум, проект знаходиться в боковому русі. Відповідно, купити монету і цілий рік сидіти чекати, ну таке, як на мене, не супер ефективно. Є сенс якось активніше щось з цим робити, тому я насправді бачу єдиний варіант з Ripple, який тут, ну, типу, єдиний, як на мене, ефективний варіант, це використовувати грідботи. До речі, лайк, підписка, дзвіночок. По посиланню в описі є посилання на біржу BingX. Переходьте, реєструйтеся по нашому посиланню. І чого реєструйтеся? Бо я рекомендую на біржі BingX використовувати грід-ботів. GridBot – це алгоритм, який, типу, коли ціна знижується, він докуповує, знижується, докуповує, зростає, він одразу продає, зростає, він одразу продає. І таким чином він протягом року, наприклад, ось тут, да, він ось тут, в цьому, ну, наприклад, не знаю, давайте так, ми ось тут, наприклад, запустили грідбота, наприклад, ось в якомусь такому діапазоні. Давайте отак. От десь тут запустили, в якомусь отакому діапазоні. Тобто нижня границя, верхня границя. І ось за цей час Ripple, по суті, ну, виріс там, ну, трошки, да, ну, реально трошки. Але він падав, зростав, падав, зростав. І GridBot за цей час міг реально зробити там і сотню відсотків доходу.
сотні відсотків доходу просто за весь цей час за рахунок того, що Ripple знаходиться в боковому русі. Тобто продав, купив, продав, купив, продав, купив. Там буквально з кроком ціни там 0,2, ну максимум 0,3%, він би отут десятки тисяч угод би зробив. І реально, тобто інвестор в Ripple конкретно, якщо порівняти, да, інвестора, який просто buy and hold, і того, хто запустив гріда, buy and hold, по-перше, би нам треба було більше би грошей туди закинути, а в гріда нам можна закинути менше грошей. Типа, і він би нам приніс реально більше, ніж купа грошей просто закинути і чекати. В цьому ефективність саме. Тому давайте так. Глобально ще раз дякую той трешовій статті за те, що вона звернула нашу увагу на безпосередньо монету Ripple. Ми дивимося на ціну граф, ну, на зміну ціни, на ефективність впливу об'єму на ціну. Да, до речі, ми зазвичай аналізуємо вплив об'єму на ціну, але глобально я супер не бачу сенсу це робити, бо ще раз, я потенційно думаю, що ще там декілька місяців ми будемо знаходитися в цьому плюс-мінус діапазоні, може десь вище, може десь нижче, тому, якби, ще раз, глобально є сенс от ефективно використовувати грідботи, а для щось такого купи і тримай, можна обрати монетку поцікавіше. Ну, типа, не менш коротший срок. Плюс давайте не забувати, що, в принципі, GridBot там робить initial позицію, і ви в будь-який момент його можете стопнути, перезапустити, добрати об'єму. Тому давайте так, якщо вам не знайома така тема, як грідботи, в нас на YouTube є відео, в пошуку можете записати GridBot. Я там якраз пояснюю, як це робиться, я показую, як його запустити і так далі, працює, як конкретно він працює. От, тому, да, давайте так. Я особисто бачу більшу ефективність з Ripple, це при використанні безпосередньо грід-ботів. Так, напишіть в коментарях, чи є у вас Ripple в вашому портфелю, чи ви його купили та тримаєте, чи все ж таки ви якось там торгуєте ним, чи ще щось. Так, ну і да, лайк, підписка, дзвіночок. Побачимося в наступних відео.